Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Недалеко від нього, у запашних кущах бузку. І жили вони довго і щасливо.
І померли в один день.
Невже не цікава була казка?
А, та цікаво, цікаво. Я навіть собі уявив. Уявив героєм казки? Уявив, як добре жити без казочок. Точно, я за реальне життя.
Що ж, дивіться, щоб вам раптом не захотілося піти у казку від реального життя.
Та й хто там хоче заховатись? Ой, біжу перечіпаюся. Це все вигадка, неправда. Та й потрапити у казку — це теж неправда. Ага, хіба що сказати яке заклинання і грибнути по книжці. Спробуємо, аля сикальку. Ну що, спробували? Хтось потрапив туди у казку. Може, ти сказала неправильне заклинання? Так, бо ми всі на місці.
І в класі все як і було.
Мабуть, точно щось з заклинанням напутала.
От і молодець.
Вдалося. Може, це просто випадковість? Так, просто прибиральниця склала стільці. Точно, щоб не заважали прибирати.
Посеред уроку?
Тю. А що? Коли захотіла, тоді й прибираю.
Здалося.
Здалося.
Оце вам і казки, там усе догори ногами.
Так, а нас примушують їх любити. Ми не можемо в реальному житті порядок навести. Все, давайте переконаємо себе, що нічого не було. Дійсно, вигадки — це все. Може, підемо на фізкультуру?
І спокійно продовжуємо жити.
І ніяких казочок. І не вірте, це вам здається. Випадковість номер 2. І скільки їх ще буде? Може, це вчитель прикольнувся?
Ти вважаєш, що це знущання приколом? Це школа майбутнього, тут все не таке, як у інших.
А якщо це дійсно пов'язано з казками? О, ви починаєте прозрівати.
Почекайте, далі буде.
Діма, пішла покличу вчительку. Добре. А, ми зв'язані. Здалося. Щось забагато нам здається. Є у мене одна підозра. Мені здається, що я теж щось здогадуюсь. Ви знову про ту книжку і заклинання.
Точно, ти таки перепутала заклинання. І замість того, щоб хтось потрапив у казку,
Хтось потрапив з казки. Сюди?
Бінго! Нарешті ви здогадались!
Треба все виправити. Біжим!
Ви що задумали?
Мабуть, неправильне заклинання або книжка образила, що ти й дала ляпаса. Книжка образилась, не смішіть мене.
Але це ж не просто книжка, це ж казки. Давай швидше кажи інше заклинання і не бий.
Вам що, більше нема чого робити? Ану, займемось чимось. Що це?
Що це?
Що? Здається, пізно, я не встигла.
Ой, не потрібно так трагічно.
Мені не можна шоколад, у мене алергія. А мене на яблука, ви ж знаєте. Тобто злий герой із казки нам дав те, чого не можна.
Ми це з'їмо і помремо. І це вже не казка, шкода, що все так сталося.
І ми вже ніколи не прочитаємо жодної казки.
Чекайте, а як же тоді я? Якщо ніхто не читатиме казок про мене, то я буду не потрібен.
Калькулясе алясе.
Одного погожого ранку злетів горобець на сільське подвір'я та й узявся збирати зерно.